Добрий день, Миколаївці. Хочу вам доповісти, шановні, знайомивши зі справами, які коються у нашому місті, хочу вам доповісти, що у місті Миколаєві почався Конституційний Рух. Жителями Миколаєва було з'ясовано, що ніхто. З владних структур і не збирався виконувати Конституцію і впроваджувати Республіку Україна. Таким чином хочу вам доповісти, що в місті Миколаєві почався Конституційний рух. Взяли його за основу Конституцію і почали цей рух самі жителі. Бо цей безлад треба якось міняти. Хочу доповісти, що Корабельний район письмово повідомив 1 травня 2023 року міську раду. Також хочу вам познайомити з цим повідомленням. Повноваження територіальної громади Корабельного району міста Миколаїв, Миколаївської області, Республіка Україна, правовому статусі Людина Геннадій Миколаївич Шакула. до органу держави Україна УРСР, Миколаївська міська рада. Повідомлення, текст повідомлення, стаття 8 основного закону на території України, Конституції України. 1996 року говорить про наступне: в Україні визнається і діє принцип верховного права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Відповідно до цієї статті я, людина Геннадій Миколаївич Шакула, житель Корабельного району міста Миколаїв. Республіки Україна, уповноважена територіальної громади Корабільного району міста Миколаїв Республіки Україна зазначає, що стаття 5 Конституції України чітко визначена, Україна є республікою, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Стаття 142. Матеріальною і фінансовою основою місцевого середування є рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є у власні територіальних громад, сіл селищ, міст, районів у містах. Стаття 143. Територіальні громади, села селища міста безпосередньо або через утворені ними органи місцевого середування управляють майном. Що є в комунальній власності, затверджують програми соціально-економічного та культурного розвитку і контролюють їх виконання, затверджують бюджети відповідних адміністративно-територіальних одиниць і контролюють їх виконання, встановлюють місцеві податки і збори відповідно до закону, забезпечують проведення місцевих референдумів та реалізують їх результатів. Утворюють реорганізацію та ліквідують комунальні предприємства, організації і установи, а також здійснюють контроль за їх діяльністю, вирішують інші питання місцевого значення, віднесені законом до їхньої компетенції. Хочу пояснити цю статтю 143, зауважити. Ще раз уважніше. Територіальні громади села селища, міста безпосередньо через утворені ними органами місцевого Сородування, тобто безпосередньо або через створені ними органи місцевого середування. Тобто районні ради і міська рада належать і утворюються територіальними громадами. Це їхнє утворення. Вони як можуть надати повноваження, так можуть їх і відібрати. Це я говорю для того, що, хто на кого працює. Далі. Відповідно до вищезначених статей основного закону Конституції України 1996 року. Я як уповноважений у справах територіальної громади Карабільного району міста Миколаїв, Республіки Україна, повідомляю, на території населеного пункту Карабільного району міста Миколаїв, Республіки Україна є єдиний первинний суб'єкт права територіальна громада Карабільного району міста Миколаїв, Республіки Україна відповідно до 11 розділу Конституції України. 1996 року також про це свідчить первинний документ найвищого суб'єкту права на території корабільного району міста Миколаїв, Республіка Україна. Договір територіальної громади Корабільного району міста Миколаїв, Республіка Україна, підписаний жителями цієї громади 30 березня 2023 року. Відповідно до статті 142, територіальна громада, корабльного району міста Миколаїв є єдиним власником всього рухомого і нерухомого майна, доходів місцевих бюджетів, інших коштів, землі, природних ресурсів, які знаходяться на території Корабельного району міста Миколаєв. Зв'язку з цим територіальна громада корабльного району міста Миколаїв, Республіки Україна забороняє будь-який продаж оренду землі, рухомого нерухомого майна, природних ресурсів, які знаходяться на території Карабельного району міста Миколаєва Республіки Україна. А також виконання доходів, місцевих бюджетів, інших коштів, які належать територіальній громаді Карабельного району міста Миколаїв Республіки Україна, без відома і дозволу територіальної громади Карабельного району міста Миколаїв Республіка. Це вимушений крок. Третє, відповідно до Конституції України 1996 року та статті 4 закону України і про право, -право наступництва територіальна громада Карабільного району міста Миколаєв, Республіки Україна, утворена як перший конституційний орган, який до цього часу не був створений на території Карабільного району, міста Миколаїв, Республіки Україна. Відповідно до статті 143 територіальна громада корабільного району міста Миколаїв має виключно право як безпосередньо, так і через утворену нею орган місцевого сорядування корабільного району міста Миколаїв Республіки Україна, управляти майном, що є у комунальній власності, затверджувати програми соціально-економічного та культурного розвитку і контролювати їх виконання, затверджувати бюджети відповідних адміністративно територіальних одиниць і контролювати їх виконання. Встановлювати місцеві податки і збори відповідно до закону, забезпечувати проведення місцевих референдумів та реалізацію їх результатів, утворювати, реалізовувати та ліквідувати комунальні працівництва, організацію і установи, а також здійснювати контроль за їх діяльністю, вирішувати інші питання місцевого значення, віднесені законом до їхніх компетенцій, всі дії інших органів управління. Які будуть чинятися від імені територіальної громади корабільного району міста Миколаїв Республіки Україна в супереч Конституції України 1996 року, відповідно до вище згаданих статей, будуть вважатися незаконними, злочинними антиконституційними та такими, що повалюють чинний Конституційний лад Республіки Україна. Виповіді надавати в паперовому вигляді з підписами і мокрою початками повноважено територіальної громади Храпівного району міста Миколаєва. Хочу додати, що 21 червня 23 року в міськраду було повторне письмо повідомлення з деякими змінами, ну, в общем, все таке саме, але з деякими змінами. За цей час жителі рабіна району зібралися і утворили. Орган місцевого самоврядування, який зазначений в Конституції. Під назвою Районна Рада хочу зачитати повідомлення. На території. Населеного пункту корабельного району міста Миколаїв, Республіки Україна держ... є первинний суб'єкт права територіальна громада корабельного району міста Миколаїв, Республіки Україна відповідно до 11 розділу Конституції України 96 року. Також про це свідчить первинний документ найвищого суб'єкта права на територіального корабельного району міста Миколаїв Республіки Україна. Договір територіальної громади корабельного району міста Миколаїв. Республіки Україна підписаний жителями цієї громади 30 березня 2023 року. Відповідно до статті 142, територіальна громада Карабельного району міста Миколаїв, Республіка є єдиним власником цього рухомого і нерухомого майна доходів місцевих бюджетів і інших коштів землі природних ресурсів, які знаходяться на території корабельного району міста Миколаїв, Республіки Україна. Зв'язку з цим територіальна громада, корабільного району міста Миколаїв, Республіки Україна забороняє будь-який продаж, оренду землі, рухомого і нерухомого майна, природних ресурсів, які знаходяться на території Карабельного району міста Миколаїв, Республіки Україна, а також використання доходів місцевих бюджетів, інших коштів, які належать територіальній громаді, корабільного району, міста Миколаїв. Республіки Україна без відома і дозволу територіальної громади Карабельного района міста Миколаїв Республіки Україна. Третє відповідно до статті 143 Конституції України та статті 4 закону України про правонаступництво територіальних громад, Карабільного району міста Миколаїв Республіки Україна 21 травня 2023 року утворила перший конституційний орган місцевого самоврядування корабельного району міста Миколаїв Республіка Україна, районну раду територіальної громади Карабільного району міста Миколаїв Республіки Україна, який до цього часу не був створений відповідно до вище сказаних статей Обраний голова районної ради Карабільного району міста Миколаїв Республіка Україна Геннадій Миколаївича і депутати. Розпорядчи акт українського народу, протокол зборів, жителів про утворення, оформлений оприлюднений та не оскаржений органами попередньої держави УРСР, що продовжують діяти в Конституційному просторі Республіки Україна. Відповідно до статті 143, територіальна громада карабельна района міста Миколаїв Республіки Україна має виключне право як безпосередньо, так і через утворене нею. Районну раду, територіальної громади, карабільного району міста Миколаєва Республіки Україна, управляти майном, що є в комунальній власності, затверджувати програми соціально-економічного та культурного розвитку, контролювати їх виконання, затверджувати бюджети відповідних адміністративних територіальних одиниць, контролювати їх виконання, встановлювати податки і збори відповідно до закону, забезпечувати проведення референдумів та реалізацію їх результатів. Утворювати, реалізувати та ліквідувати комунальні підприємства, організації і установи, а також здійснювати контроль за їх діяльністю, вирішувати інші питання місцевого значення, віднесені законом до їхньої компетенції, всі дії інших органів управління, які будуть чинятися від імені територіальної громади Карабельного району міста Миколаїв Республіки Україн в супорі Конституції України. Відповідно до вище скажених статті, будуть вважати незаконними злочинними антиконституційними та такими, що повалюють чинний Конституційний лад Республіки Україна. Повідомляю вам про те, що я людина, де б я не перебував, маю право на визнання моєї правосуб'єтності. Згідно з. Статті 6 Загальної декларації прав людини 1948 року та статті 16 Міжнародного пакту про громадянські права 1966 року. Тож, мій правовий статус людина, моя правосуб'єктність людина. Згідно Конституції України 1996 року, розділ 2. Я людина. Конституція не передбачена такий статус як фізична особа. Згідно міжнародної класифіка, класифікації, а також згідно закону України про режим іноземного інвестування, фізичні особи, це іноземці, які не мають постійного місця проживання на території України і не обмежені у дієздатності. Зв'язку з цим, в обманний спосіб, без розноясних плавових статусів е наслідків де, е я та інші. Індикаційний номер, платника податку і одночасно статну фізичної с... особи, який був нав'язаний нав'язаний з кодом, позбулись. Це не передбачений противоречий Конституції України, тому учасники територіальної громади Карабільного району міста Миколаїв його позбулись. Забороняю писати моє ім'я, ім'я по батькові Ім'я роду великими літерами, писати тільки згідно правопису української мови. Перша буква великою, інші маленькими. Першим писати ім'я, потім ім'я по батька, потім ім'я роду. Забороняти вживати з моїм ім'ям, ім'ям учасників громади статус фізична особа. Це все прописано. І взята в Конституції України. Деякі маленькі пояснення. чому не виконувалася Конституція до сих пор Україні? Нам стало відомо про цей закон, про внесення змін і доповнень до Конституції основного закону Української РСР. Які було прийнято в 91 році, ще, де в 16 му пункті прописано у назві тексту тексті Конституції слова Української Радянської Соціалістичної Республіки та Української РСР замінити слово Україна. Це був обман. Вони назву змінили. Республіку Україну не, не построювали. Але є ще один закон закон про правонаступництво України. Де стаття 4 пояснює. Органи державної влади і управління, органи прокуратури, суди та арбітражні суди сформовані на підставі Конституції, основного закону Української РСР діють в Україні до створення органів державної влади і управління, органів прокуратури, судів та арбітражних судів на підставі нової Конституції України. Це теж 91 рік. В 96 році була прийнята Конституція, і її ніхто не збирався виконувати. Тому у нас і люди бідні. Мабуть, так і хочеться сказати, що дурні. Та да не дурні. От виходить так. Можна сказати, була у РСР, де згадувався народ України. Його права. І державна власність. Народ міг мати свою оселю, прибудинкову територію, деякі личні речі, а все остальне зазначалося як державна власність. Ну, був такий господар. Ну, представимо, що аналогію таку, що господар помер. Не стало його. А робітники, які обслуговували цього господаря, все на своїх місцях. І що вони стали робити? Вони не захотіли повідомляти правонаступника український народ. У 96 році в Конституції було зазначено, хто власник всіх земель. Цих ресурсів і багатств національних це український народ Гідно 13 статті. А як заставити цей народ платити? Це ж йому належить. От тоді була придумана схема з цим індексинним кодом. Начебто сильно дуже треба цей код. Але в цій довідці прописано. Коли ви приймаєте принімає, код, то вас переводять в реєстр фізичних осіб. Ну як ми ось розібралися, фізичні осіб, особи це іноземці. А іноземці за майно українського народу повинні платити. От люди і платять за своє майно. От таким чином у нас і виходить. Але ж якби не було 30 років пройшло і все-таки правонаступник підріс і заявляє свої права. Але ж вони не хочуть, ті, які оці обслуговували і залишились без господаря, і стали просто розкрадати це майно господаря. Вони не хочуть його визнавати. Тому прийшлося для виконання умов Конституції піти на такий крок. Конституція це і її договір. Тому територіальні громади міста. Переписали цю конституцію в договір. І вона лягла за основу цього договору, і цей договір між собою почали фіксувати жителі, що вони будуть жити за цим от предусмотреним договором за Конституцією і будуть його виконувати. Таким чином ми зафіксували створення територіальної громади Республіки Україна. Це означає, що ми правонаступники. Як би там не було? А що нас побудило? Як провести аналогію?